Знаєте, я зробила висновок, що у долі є почуття гумору. Тому що е, я, народившись і проживши майже все життя в Бердянську, дуже хотіла з нього поїхати. Мені здавалося, що тут немає перспектив, і мені треба рухатись до більшого міста і або взагалі до іншої країни, але бути не тут. І поїхавши з Бердянська на початку квітня двадцять другого року, я тепер не можу туди повернутися. Е, тому іноді, коли ми втрачаємо, ми починаємо цінувати це набагато більше. Я переїхала до Польщі в двадцять першому році і встигла там прожити десь, може, з півроку, може, місяців вісім. І у лютому двадцять другого, на початку, я вирішила зробити, е, своїм, м, родичам, рідним, друзям сюрприз і просто приїхати з Польщі додому, побачитися. Е, все просто кричало про те, що не їдь. Е, була дуже важка дорога до аеропорту, е, піднялась сильна буря, були обламані проводи, обламані дерева. Ми пару разів мало не потрапили в аварію, але я все-таки сказала, що я буду їхати. І мені досі говорять, що це міг бути знак, але я така людина, я не вірю в знаки, тому, е, ну, просто цікавий збіг це для мене був. І приїхавши на початку лютого в Бердянськ, я встигла всіх побачити, просто з усіма провести час, е, провести час зі своїми батьками. Вони були дуже раді, що я так приїхала навіть без, е, ну, якби без попереднього узгодження. І в кінці лютого починається повномасштабна війна, а я все ще в Україні. І я не можу поїхати назад. М, І, і насправді це такий момент, що от досі задумуючись, я жодної секунди ніколи не пошкодувала, що я тоді приїхала в лютому додому. Е, тому що я, мабуть, востаннє побачила всіх так поряд, е, перед собою, провела з усіма час. Е, в тому числі я провела півтора місяці зі своєю бабусею, а це, ну, дуже цінно, що з дитинства я не проводила стільки часу з нею разом. Е, і, на жаль, її не стало у двадцять третьому році в окупації. Поїхала через Тернопіль до Польщі. Туди ж, в те ж саме містечко, де я жила до цього, тому що там чекав мій чоловік. Ем, тому, в принципі, це було єдине місце, куди я могла поїхати. Це таке невеличке містечко, яке знаходиться прямо на кордоні з Німеччиною. Воно польське, але воно колись було, е, одним з районів, е, німецького міста. Тому воно так приклеєно до німецького міста, і можна сказати, що це, ну, два міста в одному. Приїхавши сюди, я працювала на ринку, де, куди ходять, е, німецькі туристи, і мені довелося вчити не одну мову, а дві. Тобто я зараз вже говорю польською вільно і маю базовий німецький.
Е, для мене це достатньо великий розвиток. Я люблю щось вчити нове. Це просто, мабуть, одне з моїх хобі. Я би хотіла ще мов підівчити. Мене надихають е, наші українські письменники, типу, наприклад, Іван Франко знав більше десяти мов, і я в шоці, як він тримав їх всі ці, ці мови в голові, і хотілося б навчитись так само. Я думаю, що багато людей, які не стикалися з переселенням, не розуміють, е, що тут такого. Ти ж залишився живий, неушкоджений відносно, і просто взяв отак речі і перевіз в інше місце, тепер живеш. Але воно так не працює, я би хотіла на цьому трошечки зупинитися, тому що е, одна справа, що втрачається дім. Це велика інвестиція, ти хотів жити в цьому домі все життя, а тепер ти в шоці, де ти будеш жити. Ну, але навіть якщо відкинути питання житла, е, то те, що просто бере і стирається все життя, яке було до цього, це насправді дуже важко. Ти як наче, е, ти жив ці там двадцять, тридцять, сорок років, п'ятдесят років, хто там жив, а наче цього життя більше й немає. У декого не, не залишилось навіть фотографій. У мене, наприклад, не залишилось фотографій з минулого, там зі студентства чи ще з чогось, е, тому що це все залишилось на моєму стаціонарному комп'ютері вдома, там в Бердянську, і я звідти не, не можу їх дістати. Для тих людей, хто тільки планує стати переселенцем, наприклад, буде виїжджати, моя найбільша порада – це оцифрувати фотографії своєї родини і перенести свої фотографії теж куди-небудь. Хай це буде флешка, хай це буде хмарне сховище, неважливо, але щоб вони були для вас у доступі. Я зробила таку помилку, і в мене немає фотографій, там залишки якісь є на ноутбуці, але, на жаль, зібрати тепер заново весь цей архів я не можу. Малюю. Я не є професіоналом, але кожен мій малюнок і кожен, кожна картина – це частина мого серця. Я вкладаю любов в те, що я роблю. І е, так як я більшості людей взагалі навіть не показувала, тобто багато чого не бачили навіть мої батьки, і тому е, в мене є враження, що їх взагалі не існувало. І воно, воно фактично так і є, тому що немає ні фото, ніяких доказів, що вони існували, ні там деякі з них е, я показувала іншим людям, але більшість ні. Тому це такий шматок мого життя, який просто вирізаний і викинутий, тобто його не існує. І це для мене дуже боляче. А, тому я вирішила собі тут е, зробити таку річ. Е, я почала малювати заново. Десь два роки я взагалі не могла фізично брати в руки ніякі знаряддя <laughs> малювання, тому що мені було фізично неприємно, мені здавалося, що я більш ніколи не буду малювати. Е, в якийсь момент я перемкнула свою творчість на музичний інструмент, хоча я взагалі не людина музики, і мені здавалося, що музичний інструмент — це взагалі не моє, але я почала трошки грати на укулелі. І, е, це трошечки мене витягло з того стану, і я, е, почала знову малювати. Два роки тому мені замовили картину, яку мені, за яку мені захотілося взятися, тому що це був подарунок військовому, і це була достатньо популярна картина, автор якої невідомий досі. Е, картина називається «Козак Мамай». Можете загуглити, це, е, дуже популярна картина, яка перемальовувалась дуже багато разів різними авторами в різних стилях, е, і, ну, вона не повинна бути як живопис, вона робиться в такому трошечки, а, такому казковому форматі, ілюс-, як, як ілюстрація якась ось такого плану. Тому мені було цікаво взятися за це, і це була моя перша картина, яка мене трошечки витягла теж з того стану. Е, після написання цієї картини я подумала, що чому б мені не малювати картини на полотнах знову. Я подумала, що я зроблю декілька картин, ну як декілька, з двадцять картин, можливо, і відправлю їх на виставку. У мене є декілька місць, які, е, потенційно можуть прийняти мої картини. Тобто, не знаю, чи приймуть. Буде добре, якщо приймуть. Якщо ні, я придумаю щось інше. Але, е, для мене це стало зараз ідеєю. Другою моєю помилкою було те, що я, е, не показувала, що я роблю, соромилась, е, не розказувала, що я малюю. І тепер це призвело до того, що шматка життя мого просто не існує, воно просто щезло, як наче й не було. Тому я вважаю, що, е, люди повинні показувати, що вони роблять. Тобто навіть якщо там є якісь, е, кому там щось не подобається, завжди знайдуться люди, яким це буде подобатись, яких ви будете надихати. Якщо задумайтесь, це круто вміти щось неординарне робити, показувати це світові. Тоді воно не помре ось так просто, ось так при переселенні, як у мене, наприклад. Чи вже тут у Польщі в двадцять третьому році завела собі чорну кішку. Це була моя мрія, чорна кішка, я обожнюю чорних котів. І тут іще про, е, почуття гумору долі, тому що я почала знаходити чорних маленьких кошенят в траві всюди. Причому зазвичай це було в якийсь, е, холодний період року, і мені доводилось їх брати до себе, їх відігріти, нагодувати і роздати в хороші руки. Тому так потрошечки я почала, е, займатися бездомними тваринами.
Ну, зараз уже, може, з рік не знаходжу нових кошенят, але до того це було просто нашестя. І от в чому іронія, в тому, що десь близько восьми-дев'яти кошенят я знайшла, е, отак, у траві на вулиці, і всі вони були чорні. Інших кольорів у мене в хаті просто не було, це просто кошмар. Всі ці три роки я завжди думала, не буду ось це робити, тому що я ж скоро поїду звідси, не буду там а, щось купувати собі, тому що це ж потім якось вивозити. А зараз я, ну, може, з рік тому, ну, мабуть, в цьому році я почала а, зцілюватись потроху від цього. Якщо я хочу якусь красиву чашку, я її купую. Тому що, ну, немає нічого більш е, постійного, ніж тимчасове. Я тут не зрозуміла, наскільки, може, я буду тут ще десять років, я не знаю. Тому треба себе радувати вже зараз. Я п'ю з цієї чашки кожен ранок е, смачну каву, мені естетично красиво, мені класно. І це трошечки тримає мою нервову систему. Чому би не зробити собі такий подарунок? Він недорогий. Я вважаю, взагалі, в цей складний період всім важливо підтримувати свою нервову систему. Як це роблю я, наприклад? Це спілкування з рідними, друзями, знайомими, щоб була як хоч якась ілюзія несамотності, що е, так, вони всі далеко, але вони всі ось на зв'язку. Для мене це, наприклад, дуже важливо. Я думаю, що підтримка рідних і близьких – це, ну, те, що тримає, дійсно. Плюс, я думаю, важливо займатися тим, чим займалися в Україні або там в своєму місті. Я люблю тварин, малювання і подорожі. І я цим всім займаюсь тут. Тобто я завела собі кішку і там роздаю цих бездомних котів. Е, я багато подорожую, я багато подорожувала в Україні і продовжую подорожувати тут. І також я люблю малювати, я повернулася до малювання. Ці всі е, дрібні речі, вони незначні, але якщо задуматись, вони дають внутрішню опору, яка дає е, якусь хоча б трошечки впевненість в тому, що ти ось тут, що ти живий і що ти значимий. Е, я думаю, для багатьох людей це важливо. Коли я працювала на е, ринку польсько-німецькому такому, де багато німецьких туристів, е, я працювала там з поляками, звісно, що більшість точок тримають поляки. Часто старалась їм розповідати про наші традиції, якісь культурні особливості, пригостити якимись е, нашими національними стравами, питати про їхнє, ну, як у них влаштовано. Тобто, і вони завжди з цікавістю мене слухали. Я давала полякам куштувати паску. Вони сказали, що їм сподобалось. Я розумію, що цей стереотип е, про українців, який склався роками, просто я не знаю, якої пропаганди, що ми просто Україна – це величезне село, де машини є у одиниць, де нема супермаркетів.
Я максимально старалась його розбити, тому що, ну, це жах. Мені задавали такі питання, наприклад, а чи правда, що у вас в Україні е, вчаться на медика тільки два роки? А чи правда, що, чи, чи є у вас е, магазини типу ейч енд ем, Adidas, там, Ашан? За всі ті країни і міста, де я бувала, я майже не бачила нічого схожого на Бердянськ. Єдине, що е, наш проспект Азовський, який оце йде до моря, там по боках такі будиночки в німецькому стилі. І от е, будь-яке східно-німецьке містечко невеличке виглядає як наш проспект Азовський. Оце, оце дійсно прикольно. От я наш Бердянський університет, в якому я вчилася, дуже сильно схожий на Чернівецький університет. Більше схожості я не знайшла, якщо чесно. Моря зазвичай холодніші, ніж Азовське. Я дуже сумую за Азовським морем. Е, єдине, що моря на, на півдні Європи все-таки тепліші і більш схожі на Азовське, але такого як наше, звичайно, немає. Така фішечка у Бердянського моря, що можна зустріти і схід, і захід саме з моря. От сонце і встає з моря, і сідає в море. І такого немає ніде. Коли живеш в Бердянську, здається, що це всюди так. Тобто, ну це ж море, ну звідти ж, звідти ж сонце встає, туди ж сідає. Але насправді так не є, тому що е, була от на Балтійському морі і кажу своєму чоловікові: слухай, я так от після Бердянську я дуже скучила за заходом сонця на морі. Давай просто почекаємо заходу сонця на море, хочу побачити. І ми сиділи, чекали, а потім зрозуміли, що там не захід, а схід. Насправді, е, найкраще в Бердянську це те, що можна було ходити на море в будь-який час дня, в будь-який е, період року. І просто, е, от навіть якщо робити нічого, можна завжди піти на море і там прогулятися біля нього на будь-якому пляжі. Е, і це безцінно. Мені цього дуже сильно не вистачає зараз. Е, мені би дуже хотілося жити на морі. Насправді, останнім часом уже стараюся не сильно планувати, тому що плани так швидко змінюються. І знаєте, є така фраза, по-моєму, її сказав Джон Леннон, можливо, помиляюся, можете поправити, е, що життя – це те, що відбувається з нами, поки ми будуємо плани. І воно так і є. Тобто ти щось наплануєш, а на завтра все, все інакше. Я завжди вірю і ніколи не сумніваюся, що Бердянськ буде деокупований, тому що а, він був колись окупований німцями, і німці теж були впевнені, що вони там назавжди. Тому це просто питання часу, питання, як він буде деокупований, в якому стані він нам дістанеться, бо там уже катастрофи наробили. Е, але він буде, буде українським. Хотілося б якнайшвидше і, і дожити до цього. Я думаю, що я, е, я застану цей час.